Вітаю, друзі. Дмитро Настека, позивний редактор. Варіант Б у нас пішов, тому що командування в мудрості своїй мене випустило на пару діб до рідного міста. Зрештою, місяць викладувався так, що можна було нагородити. От. Але не відпустило, тобто досипало завдань. От у мене зараз раночок 7:55 на годиночку, а вже в 8:40 маю там з людиною зустрітися. Одна в Запоріжжя несеться, інша на Київ несеться, я потім тут по місту. Ну, коротше, приїхати я не зміг. Так, Оля попросила по плану Б записати відео, і я вважаю, що так, ну, Антон, сорян, ну, не відірвуся. Не відірвуся, бо та робота, що я роблю, підказала команду, що вже ніхто з нас не відірветься найближчі там діб 70-80. Вони будуть критичні. Ну, у всякому разі, на нашому напрямку, де зараз я знаходжусь. Напрямок казати не буду, але там справді літо і перші дні вересня, в принципі, весь вересень, виходячи з нинішньої шаленої погоди, будуть досить критичні і підозрілі. Так, Оля просила, трам-пам-пам. Вибачайте, що так, трошки сумбурно, але ну, мені вже зранку голову забили. Питання про навички архітектора, як вони допомагають. Ну, насправді я ж небагато як архітектор практики мав. Тобто десь вузли робив, десь інтер'єрчик робив, ну так, небагато. Зрештою, я вивчився якось і пішов у редакторську діяльність. Тобто я перекладав Нойферт, запускав тут журнал Detail, успішно банкрутував, знову віддавав борги, знову <laughs> підіймався і йшов далі. От більше ці навички, тобто навички самостійної роботи, взагалі не спираючись на будь-яку допомогу держави, просто від слова <clears throat> нічого, Оця навичка сама краща. Просто найкраща. Виявилося, що я десь якось селебритіс, тобто мене знають, мені допомагають. Я слово це вивчив нарешті. Виявилося, що я вмію, справді вмію вмикати мозок і з будь-якої ситуації автоматично шукати вихід. Тобто, ну от, наприклад, в мене є, він попросив не казати хто, але в мене є у моїй нинішній команді, вона вже команда, у мене команда там росте і росте за кількістю людей. От, є архітектор з Дніпра, дехто його знає, навіть через нього мені привітаннячка передає. От, я йому пояснював днями, що ти маєш дивитися на все як архітектор. Тобто це об'єм, це пов'язаність. Ну, умовно кажучи, в його випадку я йому пояснював, що ти ж навантаження передаєш через щось. Дивись так, щоб воно в горизонтальному рівні теж розходилось, а потім вертикальний рівень, а потім в тебе має бути команда, а ви маєте виконувати отак і отак. Тобто ти маєш потрошку, ну, в нього буде менша команда, зараз вчу, у мене будуть такі як відділи, і, ну, такий спрут. <laughs> От. І я із своїм відділом над тими відділами. Я кажу, в тебе твоя команда, ти маєш превалювати над ними, ти взагалі архітектор, ти кращий, ти головний. <laughs> Він сміється, каже, що це за пропаганда? <laughs> Кажу, та нормально все. От. <coughs> Невеличкі наслідки. Нічого страшного, ще дихаю. От. <coughs> Я вважаю, що основним це було те, що держава не буде допомагати. І я зроблю все сам. І люди мене знають, люди мені повірять. І це буде класний проєкт. Управління цим проєктом. Частково я вибудовую, ну, систему, балансуючи між бімом. Є інструменти тут в армії, є цікаві інструменти, які працюють вже мережево. І от я випрацьовую таку собі між бімом і, я не знаю, і сітєвим маркетингом. Ну, і ще з всякими фішечками військовими, які я знав ще з строкової служби. От.
Так, архітектори тут нужны. Потрібно будувати хоч щось. Так, Оля мене термінувала десь в 3, 5, 7 хвилин, тому, в принципі, ще пара хвилин є. Чи є можливість в мене щось робити за своїми професійними? В принципі, мої професійні більш сунуті на редакторську діяльність, тому так, там, де українська паперова армія, мене, бляха, ненавидять. Кажуть, Діма, ти не воєнний, не пиши більше оцього. А я сміюся, кажу, я дурачок, буду писати. О, насправді професійні знання – це якщо в інженерні частини, які заздалегідь готують позиції і так далі, там капець як такого не вистачає. Але є питаннячка. Питаннячка до того, що якщо використовувати там знання архітекторів, то тільки тих архітекторів, які вже були в бою. Те, що ви бачили в підручниках, ніхуя не працює, вибачте за мат, за умов, які існують на полі боя нині. Це і дрони, це і більш точна зброя ураження, це і засоби спостереження. Тобто Вобан взагалі працює, але працює дуже незвично. Я би так сказав. Вобана, до речі, рекомендую вивчати. Все одно знадобиться. Так. Потреба в архітекторах, інженерах, в підрозділі, да, на рівні бригади однозначно є. На рівні батальйона не зовсім. Рівні, ну, досить різні рівні. Якщо ну, потреба в архітекторах і є, то це або спеціалізовані батальйони, або це рівень бригад, які готують загальні позиції. Як такі в батальйонах архітектори менше потрібні. Я б рекомендував просто проходити вишкіл в батальйоні для отримання бойового досвіду, хоча б якогось. А потім архітекторів пересовувати на рівень бригад, інженерія, постачання, самоконтроль, творча жилка, воно все спрацює. От. Ну, мабуть, так. Це коротенько, в принципі, таймінг пішов. Не знаю, може, що ще треба, то мені зараз Оля підкаже. Які потреби ти маєш в своєму напрямку? 20 кілометрів колючого дроту, єгози. Мінімум.
Бойовий часник. Є така штука. Мені потрібно багато. Ладен отримати пару тонн і насипати москалям сюрпризів. МЗП. Малопомітні загородження. На колишках або без, але мені потрібні МЗП. Багато чого ще, але то вже або дасть держава, або сюди я точно не скажу. Потреби є, потреби в людях є. Постійна нестача в людях. Тому мені ще потрібно 12 осіб, щоб якось заткнути ту дірку, що створилася через деякі умови, і вивести свій вид служби на вищий рівень. Від нього залежить дуже багато. Там, якщо в мене в стрічки подивитися і зрозуміти, хто я, <clears throat> то буде зрозуміло, навіщо мені люди і що я хочу знати про супротивника. А так, в цілому, нам потрібні люди. Мені підійдуть інженери, архітектори, але вони не будуть працювати за професійними здібностями цивільного періоду. Ну, пару-тройку от в інженери відправлю. Мені потрібен топограф. О, бляха, мені потрібен мінімум один топограф-офіцер. Точно. Це позавчора виникла потреба в сили підтримки. Ми приймаємо на службу чітко, розплановано правильно, і у нас не по відношеннях, а ми одразу приймаємо на службу, а потім людина їде на БЗВП як у відрядження. Тобто, якщо вона приходить до мене в бригаду, вона далі йде до мене в бригаду. Якщо хтось бажає, то приходьте. Нам потрібні ви, ваші руки, ваш мізок. А так, в принципі, все нормально. Вижив з кулеметом в руках перший рік. Вижив другий, коли вони перли, а треба було знати про них те, що ніхто не вмів ще знати. Ну, зараз вже покраще. Тобто на півроку не розраховуйте. Рочки 3-4. Це теж по-чесному буде. Все, дякую, друзі. Сорян, що не приїхав. Оля, Антон, обіймаю. <clears throat> Слава Україні!